Як давно ви носили маски та обробляли руки антисептиком? Я скажу чесно, і думати про це забула, допоки не дізналася, що ковід нікуди не подівся. Ба більше, нещодавно на Дніпропетровщині у стічних водах виявили новий штам омікрону. Ще одне підтвердження, що вірус не зник, на ковід захворів мій колега Владислав Авдієнко. Із початку пандемії корона застала його втретє. Увечері з'явилися нежить і температура тридцять вісім.
Наступного дня я пішов до сімейного лікаря, але я думав, що просто застудився, тому що напередодні я якраз перемерз на вулиці. І уявіть моє здивування, коли тест показав коронавірус. Звісно, це був дуже неприємний сюрприз.
З лютого кількість тих, хто хворіє на ковід, зросла втричі, розповідає лікар-інфекціоніст. Ба більше, щодня до п'ятнадцяти людей потребують госпіталізації, хоча вірус вже не такий агресивний, як раніше.
Сейчас ковид, во-первых, изменил свой.
Зараз ковід, по-перше, змінив свій інкубаційний період. Тобто інкубаційний період досягає п'яти днів. На перший план виходять катаральні прояви, тобто закладеність носу, першіння в горлі, помірний головний біль та сухий кашель.
Тим часом охочих зробити щеплення за період повномасштабної значно поменшало.
За п'ятнадцять днів березня ми вакцинували сто дев'яносто сім людей. До прикладу, за березень місяць минулого року було вакциновано п'ятсот дев'яносто сім людей. Але ми наполягаємо на тому, що вакцинуватись потрібно.
Наталія вакцинувалася вчетверте. Після щеплень, розповідає жінка, зазвичай почувається добре, тож зараз прийшла за бустерною дозою для профілактики.
Ну, так як осінь, весна, получається, респіраторні захворювання поширені, і щоб не було тяжкого перебігу захворювання, я вважаю, що потрібно вакцинуватися.
Щеплюють від ковіду і в обласному центрі вакцинації. Сюди щодня приходять до двадцяти людей.
Це дорослі пацієнти і діти підліткового віку, які можуть вакцинуватися, якщо є така потреба, наприклад, крім профілактичної потреби, наприклад, виїзд за кордон.
Тим часом за кордоном в Азії та Європі домінує новий штам омікрону. У нашій області він лише набирає обертів, а поки вірус мутує, науковці шукають проти нього сильніші антидоти.
Вчені не стоять на місці, і вже зараз е, пропонується нова вакцина е, на основі мікро-РНК, і вона буде комбінована від багатьох штамів. І це вже буде згодом, вже є такі наукові публікації. Е, тобто вона буде від всіх мутацій, ті, що вже відомі.
Поки ж варто користуватися всім відомими правилами щеплення, миття рук, дистанція та маски. І з цим погоджується і Владислав.
І слід не нехтувати засобами захисту. Якби принаймні я був би у масці в тій маршрутці, то я думаю, може б і навіть не захворів.
Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.